Книга Еклезіаста, розділ 2. Я сказав самому собі, Ану ж, я випробую себе радощами життя і подивлюсь, чи не буде це краще. Але і це виявилось марнотою. Про сміх сказав безумство, а про радість, яка з тебе користь? Я тоді вирішив натішитись вином, але так, щоб моє мудре серце мною керувало. Я віддаватимусь глупоті, аж доки не побачу. У чому полягає людське щастя і чого доброго люди мали би дотримуватись протягом свого короткого життя? Я взявся за великі справи, збудував собі палаци, посадив собі виноградники, розвів собі сади та гаї, насадивши в них багато всяких плодових дерев, я викопав собі ставки з водою, щоб зрошувати з їх допомогою дерева, що росли в садах і гаях. Я придбав чимало рабів і рабинь. Мав також потомствених невільників, що народилися і служили в моєму домі. В мене були великі стада худоби й отари овець, більше від усіх, що були переді мною в Єрусалимі. Я нагромадив собі дуже багато срібла та золота з особистих скарбів царів і їхніх країн. Я завів собі співаків і співачок та втіху людських синів, гарних жінок і наложниць. Отже, я звеличувався все більше і більше, перевищивши всіх, що були переді мною в Єрусалимі, та й моя мудрість завжди залишалась зі мною. Таким чином, чого б мої очі не забажали, я ні в чому собі не відмовляв. Я не стримував свого серця від жодної втіхи, моє серце веселилось усяким моїм трудом, і це було моєю нагородою за всю мою працю. І коли я уважно подивився на всі свої справи, які звершили мої руки, і на весь свій труд, який я вклав у працю, аби все зробити, то нарешті дійшов висновку: і це все марнота та гонитва за вітром. он не дає жодної користі під сонцем. Тоді я знову вирішив придивитись до мудрості, а також до глупоти та нерозсудливості, бо що буде чинити той, хто буде наступником царя, як не те, що вже раніше робилось. І все ж я дійшов висновку, що мудрість настільки переважає нестачу розуму, як світло має перевагу над темрявою. Бо якщо очі мудрого керуються розумом, що в голові, то не мудрий ходить у темряві, але я зрозумів також інше, що трапляється з одним, стається і з іншим. Тоді я сказав самому собі, що трапляється з нерозумним. Те може спіткати також і мене, тож навіщо мені мудрість, якщо немає з неї користі. І я повторив самому собі І це також марнота. Адже забудуть про мудреця так само, як і про нерозумного, і то навіки вічні, оскільки в майбутньому забудуть про все, бо доведеться вмерти як мудрому, так і нерозумному. В результаті я зненавидів життя і мені стало огидним усе. Що діється під сонцем, оскільки все марнота і гонитва за вітром. Я зненавидів усі мої досягнення, які я звершив під сонцем, бо все, накопичене мною важкою працею, перейде до людини, яка прийде після мене, і хто знає, буде він мудрий чи нерозумний. Однак він володітиме всім тим, що я набув своїм трудом і мудрістю під сонцем, але й це марнота також. Тоді в моєму серці почали з'являтися сумніви і навіть відчай з приводу всіх моїх звершень, яких я досягну під сонцем. Адже не одна людина вкладає в свою працю всю свою мудрість, знання і старанність, а потім все переходить до іншої людини, яка не трудилась над усім цим, ось у чому марнота й велике зло. Бо що людина має з усієї своєї праці, з усіх її поривань і прагнень серця? Якими вона керувалась під сонцем, адже буває, що все її життя сповнене страждань, а її діло це розчарування, коли не було спокою її серцю навіть на постелі. І справді, одна лише марнота. Тому немає нічого кращого для людини, як те, щоб мати їжу та воду і бути задоволеною своєю працею. І це, як я переконався, походить з Божих рук. Бо хто може їсти і насолоджуватись без нього, адже Бог дає людині, яка йому до вподоби мудрість, пізнання і радість, якщо ж людина грішить, він додає турботи бажання нагромаджувати і збирати, аби потім залишити тому, хто Богу до вподоби, хоч це також марнота і гонитва за вітром.